Це моє місто, це моє місто, це моє місто є, це моє, це моє, це моє.
Добрий день, мої маленькі земляки-кам'янчани. Ми знаходимося в нашому парку, де росте незвичайне дерево айлант, яке завезли у вісімнадцятому столітті з Китаю. Дерево сподобалося купцям своїм ефектним виглядом. Мало велике пальмове листя, розкидисту ажурну крону, сірий стрункий стовбур. Але найбільше надій вони покладали на бариші, які думали отримувати від вирощування на айланті шовкопрядів. Тодішні дільці мріяли наладити в Криму виробництво шовку, але не так сталося, як гадалося. Чому шовкопряди на чужині ніяк не хотіли виживати. А сам айлант прекрасно себе почував, настільки, що став дуже агресивним і ріс там, де його не хотіли. Відомий випадок, коли шістдесят років тому в Криму вирубали велику ділянку айланту, зрівняли землю і закатали товстим шаром асфальту. Через рік молоді пагони айланту проросли через цей асфальт. Відомо, що айлант витривале дерево, яке не боїться хвороб, а шкідливих комах відганяє від себе. Дерево стійке до морозу і посухи, добрий фітосанітар, прекрасно очищує повітря від загазованості і пилу, невибагливо до ґрунту і виживає там, де інші гинуть. А ще йому немає рівних по швидкості росту. Це дерево швидко утворює рясні хащі. За рік пагони айланту можуть вирости від одного до п'яти метрів, а листя до одного метра. Однорічний айлант сягає висоту до трьох метрів, а доросле дерево росте до двадцяти-двадцяти п'яти метрів. Живе айлант сорок-шістдесят років. Від його пагонів дуже потерпають садоводи, що посадили айлант на своїй ділянці, не дізнавшись про його незвичний характер. Невже з цим деревом все так погано? Звичайно, ні. Просто треба знати його особливості і садити на крутих схилах, у ярах і балках, на пустирях, де він буде добре укріплювати ґрунт. А ще його використовують в різних цілях. В С Ш А з айланту вже давно виробляють папір, хорошу деревину для виробництва меблів і навіть ліки. А ми будемо милуватися айлантом, що росте в нашому парку, бо його на батьківщині називають деревом богів. До нових зустрічей, мої маленькі земляки-кам'янчани. Ваша дитяча бібліотека на Майдані Петра Калнишевського.